Рівнянин Володимир спіймав сьогодні свого першого окуня. Сподіваючись на удачу, чоловік загадує бажання.
Бажання, щоб закінчилась війна. Саме головне бажання, щоб <clears throat> хлопці наші вернулися додому, живі, здорові.
Пан Володимир займається зимовою риболовлею уже сорок років. Каже, у морозну погоду щодня приходить наловити риби у гідропарку в Рівному.
Це така, ну як наркотик якийсь, я не знаю, як ще сказати. Ну, це неможливо висидіти вдома. Я якісь маю пару годин, я завжди вискочу, посиджу на свіжому повітрі. І як зловлю, то зловлю, як не зловлю, то буває коту, буває і трошки смажить є що. Чесно кажучи, то було таке, що й провалювався. Але маю з собою мотузку, маю з собою чим провірити лід. І стараюсь виходити на лід, щоб він був не менше п'яти-шести сантиметрів. Це вже запорука, як то кажуть, своєї безпеки і рибал, і удачної рибалки. Навіть якщо я не зловив, вернувся додому живий, здоровий, це вже великий плюс.
Ловлять рибу і на озері Басів Кут. Тут охочих вийти на кригу менше, втім улов більший, ділиться пан Віталій. Півтора місяці тому чоловік переїхав у Рівне з міста Шахтарське, що на Дніпропетровщині. Ділиться, зимова риболовля допомагає йому відволіктись від спогадів про війну.
Уже четвертий раз вийшов на рибалочку на ваш водойом, щоб вдома не сидіти. Повнолуння було третього числа. Це дуже погано для рибалки. Три дня до повнолуння погано ловиться і дня три-чотири після повнолуння. От числа шостого буде, думаємо, <laughs> що буде лучше прокльовувати.
А чого рибка боїться? Чи якось воно впливає так негативно?
Впливає, риба, вона дуже чутлива до цього.
Що будете робити з рибкою?
Ой, не знаю. В морозильник положимо, маленьку випустю. В морозильник положимо, потім ще спіймаємо, потім уже засолимо на тараночку.
Якщо болить голова, то через двадцять хвилин перестає на рибалці. Вода, кажуть, забирає всю енергію, негатив весь у людини.
А не страшно вам на лід виходити?
Е, страшно, коли тонкий, я вже топився, то боюся крепко. Е, як лід п'ять сантиметрів, тоді я вже йду на рибалку. А це снасть, називається чортик. Оце. Воно ворушиться в воді, його риба думає, що це жучок, і хапає його.
Виходити на лід у водоймах Рівного сьогодні можна, оскільки товщина крижаного покриву – десять сантиметрів. Втім, ходити по водоймі потрібно, дотримуючись дистанції у кілька метрів один від одного, повідомив начальник обласної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах Анатолій Якимчук.
На даний час рибаки можуть спокійно ловити рибу, це на озері Криники і Басів Куті. Тільки для них теж потрібно виконувати правила поведінки на льоду. Це, а саме, Лунка одна від одної повинна бути на відстані п'ять метрів. При собі мати мотузку метрів п'ятнадцять-двадцять і з прив'язаним грузиком на одній стороні, щоб в випадку чогось можна було кинути колезі, який може прийти на допомогу.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.